Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про повітряні нальоти росіян, які були здійснені увечері восьмого та в ніч на дев'яте червня. Перед цим протягом двох днів повітряних ударів не було. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в Одесі протягом минулої доби, починаючи з вечора восьмого червня і до ночі, було три повітряних тривоги. Під час першої з них, це було біля двадцятої години, росіяни запустили декілька крилатих ракет «Калібр» з підводного човна, який знаходився на бойовому чергуванні у Чорному морі. Ці ракети пролетіли над Одеською областю, так би мовити, транзитом у західному та центральному напрямках. Відомо, що запускали не більш як чотири ракети, але е, Генштаб повідомляє про дві ракети, і ці дві ракети влучили у місто Умань у Черкаській області, зруйнувавши супермаркет А Т Б та завдавши шкоди іншому підприємству. Таким чином росіяни повідомили, що знищили центр прийняття рішень. Е, тобто А Т Б – це центр прийняття рішень. Хто там наступний на касі? Інший повітряний удар завдавався вже вночі, але перед цим увечері біля двадцять другої години в Одесі була ще одна повітряна тривога. Під час основного удару стало відомо, що росіяни запустили у повітря чотири стратегічних бомбардувальники ту дев'яносто п'ять з району Мурманської області, які потім вийшли на рубіж пуску ракет у Каспійському морі, над Каспійським морем. Перед цим також злетів літак радіолокаційної розвідки А п'ятдесят, який є таким собі літаючим штабом. Всього за час цієї основної атаки росіяни випустили шість крилатих ракет типу Х сто один, вони випустили шістнадцять ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва з південного напрямку, а також розвідувальні дрони. З цієї кількості з шести ракет протиповітряна оборона збила чотири ракети, з шістнадцяти ударних дронів було збито десять, і також було збито ще чотири розвідувальних дрони різних типів. Відомо про влучення однієї, як мінімум, ракети у Житомирській області в районі міста Звягель. І все це, і все, чого добилися росіяни цим нальотом. Цей нальот був, так би мовити, комбінованим, тому що застосовувалися ракети та дрони у різних комбінаціях. І морські ракети, і авіаційні ракети, і ударні дрони. Але росіяни, як завжди, майже нічого не добилися. Вони атакували обмеженими силами цілі за межами Києва. Якщо ж вони атакують Київ, то там збивається взагалі все. У інших регіонах протиповітряна оборона дещо слабше, ніж у столиці України. Тож ми стежимо за ситуацією з повітряними нальотами і чекайте сьогодні увечері ще один огляд подій у Херсоні. Я там буду особисто. Побачимося. До побачення. Слава Україні!